Олег Павлович, вітання з перемогою, важкою, непростою у цьому західноукраїнському дербі.
Дякую.
Враження і що у вас на душі зараз після гри?
Фух, на душі все добре, враження хороші. Футболісти молодці, що зібрались після поразки, проявили характер. Я вважаю, що вони заслуговували сьогодні на перемогу. Молодці. От так до кінця треба грати.
В першому таймі нікому з команд не вдалося забити, відкрити рахунок. У другому ми забили і через кілька хвилин пропустили. Коли от повірили в те, що можемо дотиснути суперника.
Ну, я рахую, що із перших хвилин ми боролись. В другому таймі, коли ми забили, і зразу один удар по наших воротах і ми пропустили, але все рівно ми вірили в хлопців, що вони проявлять характер, що вони і зробили, і ми в кінці забили гол.
Зрозуміло, що настрій позитивний, Прикарпаття залишається у боротьбі за четвірку.
Да, ми залишаємося в боротьбі.
Які настрій на наступні завершальні матчі у першій частині? Три поєдинки.
Будемо готуватись, будемо готуватись серйозно, досить серйозно будемо готуватись.